Захур придбав окрему квартиру в Британії, в Лондоні, і діти мої живуть з батьком окремо від Тані. От, ну, коли я приїжджала, там ми один раз бачилися просто на спільному заході шкільному. Ну, в мене великого бажання спілкуватися немає.
Ще у квітні Камалія приголомшила фанатів новиною про розлучення з чоловіком Мохаммедом Захуром. Їхній шлюб тривав цілих двадцять років. Тоді зірка майже не коментувала подій. Але сьогодні жінка розповіла, які слова Захура стали відправною точкою розлучення, про подружнє життя, знайомство та доньок пари, про переїзд Мохаммада Захура у Лондон, відстань та складнощі, які призвели до розлучення, про війну між Камалією та донькою чоловіка, про нові романтичні захоплення співачки. Ну і, звичайно, які слова стали останньою краплею перед розлученням пари, розповімо вже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
У мене є друзі, з котрими я там спілкуюся, там мої родичі, котрі залишилися тут в Києві, також в Україні. От, зустрічаємось періодично, підтримуємо один одного. Ну і люди, люди, для котрих я співаю, виступаю. От.
Раніше артистка вже натякала, чоловік її сильно образив, але в інтерв'ю Влащенко вона розповіла деталі. Так трапилось, що для кожної людини діти – це пріоритет, і Захур дуже любить своїх дітей, що від першого шлюбу, що від нашого. Це була моя образа, бо він не хотів сваритися зі своєю донькою, а постраждала я, скажімо так, почала розповідь Камалія. Також виконавиця зауважила, до розлучення вони з чоловіком не розмовляли на цю тему. Він не вважав, що має з нею ділитись своїми проблемами. І вже після розлучення, коли всі охолонули, ми почали більше спілкуватись, ділитися як друзі. Ми стали хорошими друзями, але як пара цей розрив стався, пише таблоїд.
А ще коли дівчата приїздять і кажуть, що мама, нам Таня сказала, коли ми приїдемо з канікул, вона нам обріже волосся, як ви приймаєте рішення без, ну, без мого дозволу.
Угу.
Ну, там десь Захур зачепився, там, ну і він мені таку сказав фразу, після якої я захотіла розлучитися. Що ти хочеш? Я, я ліпше, я скоріше з тобою розведуся, ніж Таню кину. І все. І мене перемкнуло. У мене тоді було на емоціях це рішення.
Співачка Камалія зізналась, насправді її особисте життя після розлучення з Мохаммедом Захуром на паузі, ба більше, виявляється, доньки екс-подружжя Арабела та Мірабела не знають, що батьки більше не разом. Я не можу сказати, що я в стосунках, я вільна, я зараз в такій паузі. І є чоловік, який мені дуже подобається, але мені треба подумати, сказала Камалія. Як пояснила жінка, вона боїться, дочки не приймуть нового чоловіка в її житті, та це питання й не актуальне, враховуючи те, що за рішення Захура Арабела та Мірабела не дізнаються про їхнє розлучення до свого повноліття.
Е, скажімо так, Я закохана, але я не знаю, до чого це приведе. Це такий сильний чоловік повинен бути, настільки впевнений в собі, зможе змиритися з тим, що от я живу от, отут, і я з тобою. Там, і, і, і що я постійно їжджу кожні дві, е, два тижні, я їжджу на два тижні до дітей своїх в Лондон, чи вони сюди приїздять, плюс я їжджу на гастролі, плюс е, в мене дуже великий об'єм робот.
На гастролі. Ага.
Ну, я сама собі не, не належу. А як я можу належати комусь? Я навіть Захуру не належала.
Захур, навіть коли вони розлучилися з першою жінкою, він мене зустрів після свого розлучення через вісім років. І навіть зі мною в шлюбі вони приховували з Ольгою вісім років, що вони не просто розлучені, а що Захур женатий на іншій жінці. Тобто вісім років в наших стосунках з Захуром він ще робив вигляд перед своїми дітьми, що вони з їхньою мамою подружжя, щоби не травмувати, розповіла співачка.
За дівчат боїться. Він чисто психологічно, ми з ним розмовляли на цю тему.
Окей.
Він, він боїться, що дівчата, ну, вони не зрозуміють. Тобто тата, мама ніколи не сварилися, це було щастя, все добре, і тут вдруг. Він каже, от вони виростуть, от буду, коли вже повнолітніми, от тоді ми зможемо їх розказати.
Є любов, але кохання нема. Дізнаються, що тато з мамою брехали їм.
Він хоче, він, він хоче, щоб наші діти виросли в, як, ніби в, повно, в повноцінній сім'ї.
Українська співачка і модель Камалія у квітні повідомила, розлучається зі своїм чоловіком, британо-українським мільярдером пакистанського походження Мохаммедом Захуром, після двадцяти років шлюбу. Пара не розкриває подробиці розриву і часто з'являється разом на світських заходах. Через це багато хто вважав розставання співачки з чоловіком гучним піар-ходом. Вона зазначила, що підтримує активне спілкування з чоловіком завдяки їхнім спільним дітям, десятирічним близнючкам Мірабелі та Арабеллі. Дівчатка живуть на дві країни – Україну і Великобританію, та відчувають потребу в контакті з обома батьками.
Якщо батько не звертає уваги і не може заспокоїти, і не може на, на них ніяк е, сплинути, то приходиться брати мені, скажімо, бразди правління в свої руки і, і щось робити. Але зараз я кажу Захура, чому я повинна? Чому я повинна бути завжди поганим поліцейським? Чому ти нічого не робиш? Чому ти сидиш за комп'ютером, вони там деруться, вони там не слухаються, ти не робиш їм зауваження. Але в нас вже з ними настільки, настільки такий зв'язок, у нас дуже багато чого спільного з дівчатами.
Захур з дітьми від попереднього шлюбу живе у Лондоні та інколи приїжджає у Київ разом з ними. Ось влітку вони були. Ми з Мірабеллою та Арабеллою теж постійно кудись їздимо, кудись їх возимо відпочивати. Вони хочуть бути разом з батьками, розповідає Камалія. Також співачка зазначила, залишається бізнес-партнерами з Мохаммедом Захуром.
Ми просто вимушені поки що довчитися у Лондоні, а там вже ми будемо дивитись, як Чекати на перемогу. Якась така паніка починається, депресія десь через три тижні дуже важко. Мені вже не хочеться не співати, мені вже не хочеться нічого робити. От, і я вже чекаю на них просто. Коли вони минулого разу після літніх канікул від'їжджали до Лондона, вони не хотіли їхати. сорок хвилин в нас залишалося до від'їзду. От, вони впали на підлогу, <laughs> закатали істерику, почали плакати, ми ненавидимо цей Лондон, ми хочемо залишитися в Києві. Вони мріють повернутися скоріше.
Ще до повномасштабного вторгнення Росії у лютому двадцять другого року Мохаммад Захур виїхав за кордон до Лондону разом зі своїми доньками. А ось Камалія чомусь залишилась в Україні. Мільярдер не повернувся за своєю дружиною, але запросив співачку приїхати до них з доньками в Англію. Камалія спочатку відмовилась, але потім змінила своє рішення, все ж поїхала. Про цей випадок пара розповіла в одному зі своїх інтерв'ю. Вже в Лондоні стався казус, який цілком імовірно став спусковим гачком для подальших подій в родині Камалії і навіть довів цю пару до розлучення. Справа в тому, що Захур за кордоном мешкав не у власному будинку, а в оселі своєї старшої доньки Тані, якій в минулому році виповнилось сорок два роки. Власне, саме в дім Тані згодом і приїхала Камалія.
Ні, мені не легко, скажу так. З Арманом легко, а з донькою Захура ні. Ну, зараз вже, напевно, намагаємося не пересікатися. Я постійно дивлюсь новості українські і дуже часто висловлююсь стосовно росіян. Її це ображає, тому що її мама росіянка, і в нас така є війна між нами.
Не навсегда же это. Ну, мы находимся в, в доме дочери. Конечно, ей тоже обидно, потому что когда постоянно ругают, ее мама ничего плохого не делает. Там, она тоже против там этой войны. Камалия, естественно, ярости всех молочит русских, и ей это не нравится. Естественно, на, по этой почве иногда бывают какие-то споры.
Донька мільярдера Мохаммада Захура Таня всього лише на чотири роки молодша за свою мачуху. Жінка вже давно має власний бізнес і гарну освіту, щасливо одружена і народила батькові онуків. Давно відомо, дві хазяйки на одній кухні не до добра. Ось і Таня разом із мачухою Камалією спільної мови знайти не змогли. Дівчата постійно сварилися, а голова родини Мохаммад Захур спочатку навіть не бажав втручатись в жіночі чвари. Закінчилась історія тим, що він встав на сторону доньки.
Одна стичка, друга, третя, четверта. Коли я очікувала, що від чоловіка поважає мою дружину, мати моїх дітей, скажімо так, mm-hmm. ну, він цього не зробив. І тому я, я себе чисто психологічно, в мене і так навантаження, напруження це психологічне, да, мені важко.
Це було важке рішення?
І ще й чоловік мене не підтримав. І вийшло, що я відчула себе непотріб-, непотрібною, самотньою.
Самотньо.
І мене перемкнуло просто.
Українська виконавиця познайомилась з пакистанським мільярдером дві тисячі третього року на зустрічі бізнесменів у ресторані. Українка одразу сподобалась Мохаммеду Захуру. Мільярдера підкорив спів артистки, а також її зовнішність. У ресторані чоловік записав собі номер телефону Камалії, після чого, не вагаючись, запросив на перше побачення. Під час їхньої зустрічі Мохаммед Захур був серйозно налаштований. Він зізнався Камалії у коханні та запропонував жити разом. Вона дала йому шанс, а от про весілля артистка навіть і не думала. Однак Мохаммед Захур обманом видав Камалію за себе заміж.
Я зараз в такій паузі, скажімо. У мене дуже багато є е, друзів, чоловіків, котрі, скажімо, оказують знаки е, Уваги. уваги. Я спілкуюся, я можу сходити в кіно, е, сходити в ресторан, посидіти, посидіти. Але я не готова ще до серйозних таких от стосунків. Так, мені подобається чоловік, дуже. І є чоловік, котрий мені дуже подобається. Але я, скажімо, мені треба подумати.
Чоловік привіз кохану до себе на батьківщину, нібито на весілля знайомого. Мохаммед Захур запропонував одягнути Камалії червоне сарі. Коли вони приїхали нібито на весілля друга, артистка опинилась на власному. Пару почали обсипати квітами, а мільярдер освідчився співачці, на що вона відповіла так, пише Т С Н.
Він з дітьми живе у Лондоні, приїжджає, коли діти приїжджають. От влітку вони були, <clears throat> ми з дітьми їздимо, там кудись їх возимо, звісно, відпочивати, от, тому що діти хочуть разом з батьками бути. А зараз от він не приїхав, він у Лондоні. У нас дуже багато, скажімо, спільних якихось проєктів, і благодійних, і неблагодійних проєктів.
Я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вмикати дзвіночок, аби не пропустити нове відео. Та розкажіть у коментарях, що ви думаєте про розлучення Камалії.
Це, це дуже важко. Переживати це важко, перестроюватися важко. Ну, так. Я хочу сказати, що іноді розлучення це навіть і на, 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 на користь йде.